Христос воскрес, воістину воскрес. Ми з вами завершили дев'ятницю до Богородиці Діви Марії перед іконою «Несподівана радість». Я думаю, що всім було цікаво, було корисно молитися до Богородиці Діви Марії на іконі «Несподівана радість». І самий найперший мій намір був молитися до Богородиці Діви на цій іконі за всіх людей, яким потрібна поміч в зустрічі з загубленими близькими, щоб вони зміцнилися в вірі, щоб вони мали міцну надію і прибігали до помочі Богородиці Діви Марії. Але вигляд і створена ікона «Несподівана радість» як каяття великого грішника, як каяття е, грішника, який ішов на створення своїх неправильних вчинків і просив помочі у Богородиці Діви Марії. Давайте спочатку ми з вами помолимося за всіх людей, які потребують духовної підтримки, які очікують помочі від Богородиці Діви в зустрічі з загубленими близькими, щоб вони зміцнилися в вірі і повірили в велику поміч Богородиці Діви Марії, як повірив загублений грішник. Ще одне хочу сказати, на самій іконі зображена молитва, та, яку молився грішник. А ми просто попросимо Богородицю Діву Марію на іконі «Несподівана радість», щоб вона принесла несподівану радість всім людям, які очікують зустрічі з загубленими близькими.
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородиця, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Амінь. Я ще хочу звернутися, використати цей молитовний час, який ми з вами маємо, і попросити у Богородиці Діви перед іконою «Несподівана радість», щоб вона донесла наші молитви до Ісуса Христа про покаяння в гріхах, як моїх, так я і прошу простити нас усіх за всіх людські гріхи і повернути додому загублених близьких, яких очікують їхні рідні. А зараз давайте ми, дуже цікаво, я говорила, що буде цікава, цікава історія ікони. Я думаю, що буде вам цікаво. Так от, давайте у цій статті ми з вами познайомимося про історію ікони Богородиці Діви «Несподівана радість». Як з'явився образ «Несподівана радість»? Це легенда про благочестивого розбійника. Широке розповсюдження святині почалося з п'ятдесятих років вісімнадцятого століття. Але перша письмова згадка про неї, твір Дмитрія Ростовського «Руно зрошене», було створено набагато раніше, в тисяча шістсот вісімдесятому році, згідно з розповідями, зібраними знаменитим українським богословом та проповідником, ікона Божої Матері «Несподівана радість» здобула таку назву на згадку про чудесне виправлення грішника. Ось який переказ записав святитель.
Один злочинець вів нечестивий і злий образ життя, грабував бідних, ображав слабких, знущався над дітьми. Але всякий раз, відправляючись на свій промисел, він схилявся перед образом Богородиці, благаючи її укрити його від справедливої відплати. Славлячи пречисту діву, грабіжник підносив до неї вітання «Радуйся, благодатна» та інші молитви. Але якось, здійснюючи свій звичайний ритуал, чоловік раптом відчув панічний жах. Він побачив, як змінюються лики Спасителя й Божої Матері, стаючи з намальованих живими та удохотворенними. Змінилися навіть сліди страстей Господніх, рани від цвяхів на руках і ногах Ісуса Христа, а також слід від списа на боці відкрилися і почали кри... кровоточити. Жахнувся розбійник, закричав: «О Боже, хто міг зробити таке?» І з ним заговорила сама Діва Марія. «Ти та інші порочні грішники знову і знову раните та розпинаєте мого сина, подібно древнім язичникам». Почувши ці слова, лиходій здивувався. Він почав просити Господа про помилування, але Ісус тільки відвертався від нього, не зважаючи на подібні благання. І тоді з трону спустилася пречиста діва, бажаючи припасти до ніг свого сина. «Чому ти поводишся так, о мати?» – вигукнув Спаситель. «Я буду біля ніг твоїх разом з цим грішником, поки ти не простиш його», – так відповіла Небесна Цариця. І тоді Ісус промовив: «Звичай земний і небесний зобов'язує кожного сина почитати свою матір, а я є і законодавець, і виконавець, тому я виконую те, про що ти просиш мене. Нині за, за твоїм бажанням і заради твого прохання цій людині прощаються нечестиві вчинки його, а в знак каяття нехай він доторкнеться губами до моїх ран». Вражений злочинець так і зробив, і на цьому видіння закінчилося. З того часу лиходій повністю змінився, почав вести покірливе, благочестиве та богоугодне життя. У серці грабіжника навіть оселилася подяка і трепет перед Богородицею, яка була його заступницею у Господа і заступницею за прощення його гріхів. Чоловік щодня схилявся перед святим ликом Діви Марії, підносячи її хвалу, славлячи її мудрість, лагідність, терпіння і милосердя. Його молитва до ікони Несподівана радість зображена, зображена на образі. Ось тут, бачите, є його молитва. Ось така історія несподіваної радості. Я, я думаю, що ви будете згідні, я похожа, так як і цей розбійник. Можливо, я щось таке прошу і звертаюся до Богородиці, і ця дев'ятниця дала зрозуміти, що треба цілком бути вправному в своїх проханнях і знати, чого ти просиш у Богородиці Ісуса Христа, нашого Небесного Отця, а не бути так, як цей грішник. Тому що ми виглядаємо на ту дитя мале, яке потребує і просить, і просить, і просить, а потім, якщо ми подаємо ту іграшку, яку воно дитятко просило, воно кидає на землю. Це похожа картина до нас, до нашого життя. Вона дала мені багато роздумів, багато подумати і самій собі сказати, чи я не поводжуся в молитвах, так як цей розбійник, і в своїх вчинках. Ось так, така невеличка історія ікони «Несподівана радість». Я думаю, що ця дев'ятниця була корисна всім, тому що у нас появилися в нашому молитовному колі нові імена. Це мене дуже тішить, радує. Я щаслива від цього. Я дякую всім людям, які молилися зі мною в цій дев'ятниці до Богородиці Діви перед іконою «Несподівана радість» за загублених близьких і тим людям, яким цим потрібно зміцнитися в вірі. Немає загублених людей, Бог знає, де вони є. Але наші відомості, людські відомості фізичного тіла, вони обмежені. І я бажаю, щоб у людей, де, в яких є загублені близькі, щоб вони появилися швидко, в швидкому часі. Я дякую всім, хто був присутній у цій дев'ятниці. Дякую всім, хто відмітив у своїх коментарях. Дякую тим людям, які написали амінь, які поставили свої коментарі, які прикрасили свої коментарі іконами Богородиці. Наші мужчини вправні в цьому. Наші мужчини це використовують. Це дуже тішить і радує, коли з цим знайомишся. Зараз я зачитаю і не, не порушу нашу традицію. Я зачитаю всіх людей, які мали сміливість поставити амінь і бути з нами в цій дев'ятниці. Валентина Вийчук, Василина Гринюк, Ірина Плаксій, Христя Ковалюк, Дарка Худак, Дар'я Романів, Оксана Шкрібляк, Ольга Буц, Ганна Буц, Анна Юращук, Валентина Крицкалюк, Марія Вербіцька, Ганна Гайсенюк, Аня Бойчук-Юрчук, Марія Лисюк, Наталія Ковалюк, Ганна Марія Фіявчук, Марія Пошиван, Любов Табахарнюк, Марія Синяк, Оксана Рибчук, Сніжана Морська, Паша Волощук, Марія Зузяк, Марія Тинкалюк-Григорчук, Орися Ковалюк, Ольга Боєчко, Олександра Богданець, Наталія Сахро, Галина Гринюк, Дар'я Гордій, Наталія Іванчук, Марія Мамчук англійсь... по-англійськи, Наталія Павлюк, Паша Семигин, Анна Юращук, Марія Генник, Ганна Гайсанюк, Олена Федюк, Марія Карп'юк, Михайло Строїч, Діана Вавриків, Любов Близнюк, Михайло Бородайлюк, Паша Андрусяк, Марта Проданюк, Марія Яківчук, Орест Калиняк, Люба Іванчук, Василь Рибчук, Юрій Худак, Даша Сиротюк, Анна Пасилюк по-англійськи, Ганна Гордій, Марія Семчук, Анна Олександрук, Ганна Голуб, Маруняк Світлана, Антоніна Гавриш, Юра Яремчук, Параска Словак, Оля Сорохан, Іванка Яремен, Коля Семенюк, Галина Сумарук, Ганна Григорчук. Мали сміливість і поділилися даною публікацією такі люди: Наталія Іванчук, Ганна Марія Фіявчук, Аня Бойчук-Юрчук, Марія Пошиван, Анна Олександрук, Паша, Параска Словак, сімейка Удудяків. І ще є е, відомості, що люди ділилися даною дев'ятницею, але, можливо, у них їхні профілі закриті, тому, ну, є видно, що вони ділилися, але е, прізвище, ім'я тут не буде. Я вам всім дякую за те, що ви відвідуєте наші дев'ятниці і розширюєте наше молитовне коло за рахунок нових імен.
Я дякую тим, хто просто відмітив нашу публікацію. Розумієте, читати перед цією молитвою молитву до Бога, перед цією іконою «Несподівана радість», молитву до Богородиці і просити, щоб у людей знайшлися, щоб вони зустрілися швидко, в швидкому часі загублені близькі, воно важко просто, ну, для відчуття. Але наша молитва, ми знаємо, дуже сильна. Якщо помножити кожну людину, я так думаю, так якщо я пам'ятаю, на дев'яносто три тисячі людей, то уявіть, скільки негативних думок ми змогли попередити, щоб вони не пішли в енергію навкруг нашої землі. Я дякую вам всім, щиро дякую за цю дев'ятницю. Хай ваші близькі так само будуть живі, здорові, щоб ви з ними спілкувалися, знаходили радості, несподівані радості. А ми будемо продовжувати молитися в травні до Богородиці Діви Марії за мирне життя для людей, для ваших близьких, для ваших рідних, щоб ви укріплялися в вірі християнській і щоб запанував мир, любов між вашими родичами, нашими родичами і між усіма людьми на землі. І до нових зустрічей знову.